Під слідством залишається одинадцятеро людей, яких підозрюють в участі у заворушеннях під Верховною Радою. Двоє залишаються у СІЗО, ще дев'ятеро, у тому числі співробітник ТВі Станіслав Пруткий, перебувають під домашнім арештом. Усіх звинувачують у хуліганстві. Нагадаю, у вівторок невідомі в балаклавах кидали вибухові пакети, петарди і каміння у міліцію. Поранені п'ятнадцятеро правоохоронців. У будівлі парламенту були прострелені вікна. Серед затриманих чимало студентів. Є навіть неповнолітні. Хлопці кажуть, до провокацій не причетні, їх затримали незаконно. Про це говоримо з адвокатом затриманих Оксаною Костюченко. Пані Оксано, я вас вітаю. Тож на якій стадії нині розслідування?
Доброго дня. Стадія зараз знаходиться у нас стадія досудового слідства. Тобто запобіжний захід обраний, затриманий, підозрюваний, їхній статус зараз офіційно вже підозрюваний. Відповідно, зараз буде проводитися слідство. Будуть вчинятися слідчі дії за участю підозрюваних, а також їхніх захисників. Будуть знаходитися нові матеріали, долучатися матеріали, якщо вони, звісно, є, якщо вони дійсно існують в природі. І, врешті-решт, загалом буде вирішуватись питання, чи дійсно є в діях даних осіб ознаки кримінального правопорушення, яке їм інкримінують.
Наскільки комплексно взагалі слідчі підходять до розслідування цієї справи? Чи просто знайшли черговий раз цапа відбувайла в особах цих затриманих хлопців?
Ну, тут, скажімо, буде дві думки. Напевно, професійна, як адвоката, і як громадянина, тобто громадянська така думка, скажімо так, моя особиста. Щодо професійної точки зору, тобто щодо комплексності, доводиться дуже скептично відноситись, оскільки я бачила, як проводилась підготовча стадія, як збиралися докази, які документи подавалися до суду відверто. Ну, скептичне ставлення. Я не побачила достатніх аргументів, достатніх доказів як для затримання, так і для обрання запобіжного заходу більшості людям, які були затримані. Тобто, наприклад, якщо брати до уваги своїх двох затриманих підзахисних, зараз у мене залишився лише один підзахисний Пруткий В'ячеслав, то я не побачила взагалі жодного обґрунтованого доказу, який би доводив не тільки вину, а й обрання запобіжного заходу. Щодо решти, ну, мені проблематично стверджувати, але я думаю, що ситуація така сама по більшості випадків. Е, можна говорити про те, що доказів не вистачає взагалі, як таких. Е, відео, про які говорили з самого початку керівники відповідних органів слідства, я так і не побачила. Існує чи воно в природі, мені невідомо на сьогоднішній день, як жодному захиснику, хто захищав інтереси своїх підзахисних, невідомо про існування даного відео. Тому говорити про комплексність мені не доводиться поки. Подивимося з часом, можливо, щось з'явиться, щось цікаве, е, скажімо таке, якась там карта чи туз, можливо, якийсь там прихований. Але на сьогоднішній день ми бачили те, що бачили. Тобто доказів недостатньо.
А щодо аргументів захисту?
Аргументація захисту – це будуть, напевно, ряд клопотань про допит очевидців, свідків, дійсно реальних свідків, які там були безпосередньо на цих подіях, які бачили дійсно, хто які дії вчиняв, чи протиправні, чи не протиправні, чи це були просто люди, які споглядали, просто очевидці, яких просто гамбузом забрали, як в нас дуже часто практика така показує, застосовуються такі дії. Чи це ж дійсно люди, які, можливо, щось якимось чином могли бути причетними. Стверджувати ствердно я не можу, але Позиція захисту повинна довести відсутність, відсутність вини даних осіб, тому що саме я таки вважаю, що дані люди не винуваті. Я вважаю, що в них не було злочинного умислу, тобто в них не було злочинної мети. По суті, я як громадянин вважаю їх в якійсь мірі героями. Це наші пасіонарії, наше майбутнє. Як юрист вважаю, що потрібно долучити і вжити всіх заходів для того, щоб довести відсутність в діях даних осіб, затриманих, підозрюваних, наявність ознаків кримінального правопорушення. Ну, принаймні, статтею двісті дев'яносто шостою, яке передбачено частиною четвертою, це сто відсотків. Можливо, тут буде максимум адміністративна якась відповідальність у вигляді дрібного хуліганства, можливо. Ну, але я не вбачаю, що тут повинна бути двісті дев'яносто шоста, аж частина четверта, максимальна.
Скажіть, будь ласка, є інші підозрювані? Взагалі, наскільки слідство якісь іще версії розглядає, чи знайшли оцих десятьох і навколо них все розвивається?
Поки що невідомо наразі, чи когось іншого знайшли. Наскільки мені відомо, трошки пізніше було виявлено ще дві особи, але подальша доля цих осіб мені невідома. Що з ними, які дії вчиняються, які слідчі дії проводяться. Я думаю, що на поки що слідство трошки притихне. Тобто під час затримання у деяких осіб були взяті змиви е, з рук на наявність ознаків е, залишків пороху, скажімо так, і чи будуть чекати зараз результатів експертизи. Я думаю, за результатами експертизи вони будуть вже більш детально і більш ретельно визначатися, хто ж таки дійсно мав якусь причетність більш серйозну, хто, можливо, кидав якісь там е, пакети, так називаємо, з вибуховою речовиною, а хто дійсно взагалі не має ніякого відношення до цього. Тому всі можливі дії первинні вже вжиті. Я думаю, зараз уже особливо нічого ми не побачимо. Можливо, з'явиться ще пару протоколів допиту тих же самих працівників міліції, для того, щоб створити відомість більшої, більш пухкішої справи, як це у нас дуже часто робиться. Але щось принципово нового, я дуже сумніваюся. Якби були відеофайли, про які говорить керівництво при затриманні, вони б уже з'явились в матеріалах справи, і захисники б вже як мінімум мали б до них доступ. Та й врешті-решт вони були б вже долучені до матеріалів справи під час обрання запобіжного заходу.
Щодо запобіжного заходу, наскільки довго, от, наприклад, Стас буде перебувати під домашнім арештом і за яких умов е, цей захід може бути переглянутий?
Щодо підозрюваного Прудкого В'ячеслава, мого підозр... мого підзахисного, так, вашого колеги і того ж підозрюваного, я вважаю, що це буде довго триватися.
І нашого колегу.
Принаймні, я докладу зусиль для цього, оскільки ми плануємо подати апеляцію і, як мінімум, або зменшити запобіжний захід на більш м'який, бо я вважаю, що суддя при наявності досить вагомих аргументів, досить вагомих характеризуючих аргументів, а також спростування доказів підозри, спростування аргументації, клопотання слідчого, обрала все ж таки максимально такий досить суворий запобіжний захід, можна було обмежитися особистим зобов'язанням, більш м'яким запобіжним заходом. То ми будемо боротися для того, щоб або, як мінімум, зменшити під час апеляції, якщо апеляційний суд залишиться на позиції е, слідчого судді, то принаймні зробити більш лояльний графік.
Або ж через місяць будемо знову звертатися повторно про зміну запобіжного заходу на більш м'який, ніж зараз існує у Прудкого В'ячеслава.
Скажіть, будь ласка, сам цей запобіжний захід, домашній арешт, от так для мене, пересічного громадянина, в чому, в чому його суть? Що це значить?
Запобіжний захід обирається підозрюваним з тою метою для того, щоб уникнути нібито існування ризиків, що він може переховуватись від слідства, впливати на свідків, підозрюван, свідків потерпілих, знищувати докази, можливо, ну і вчиняти якісь іще протиправні діяння. Тобто оце якраз ті є підстави, які слугують для обрання запобіжного заходу. Звісно ж, щодо Стаса, то <laughs> прокурором не було доведено існування хоча б одного запобіжного заходу. Я вважаю, що по даному випадку треба було взагалі відмовляти в задоволенні клопотання суддею. Тобто прокурор не довів, все, обов'язок по доведенню покладається на сторону обвинувачення. Тому для того, щоб дисциплінувати підозрюваного, обирається цей запобіжний захід. Але якщо дійсно є обґрунтовані законні підстави, а не просто надумані висловлювання прокурора чи якісь припущення особисто його, нічого не доведені.
Увесь процес від самого моменту затримання до моменту, коли ви долучилися вже до справи, із ваших слів, а також зі слів Стаса, проходив з численними порушеннями його прав.
Так.
Чи варто позиватися проти <laughs> дій правоохоронців? Наскільки це перспективно і чи робите ви це?
Так, я вас зрозуміла. Робити треба потрібно завжди. Тобто, якщо є якісь ознаки порушень, якісь протиправні діяння зі сторони правоохоронців, захисникові треба обов'язково реагувати, тому що якщо кожен буде мовчати, то де ми залишимось, де ми опинимось. Тому, звісно, так, ви маєте рацію, було численні правопорушення процесуальні. Звісно, це не дуже цікаво, можливо, освічувати, але от саме процесуальних було досить багато правопорушень з моменту як затримання, по той час, коли була вручена повідомлення про підозру з великим запізненням і, по суті, подальше тримання під вартою є незаконним. Реакція проста, подається скарга, треба подавати заяву про вчинення кримінального правопорушення на підставі статті сто шістдесят четвертої, це незаконне позбавлення волі людини, оскільки, якщо підозра не вручена через двадцять чотири години з моменту фактичного затримання, людина вважається така, що незаконно тримається під вартою. З моєї сторони, звісно, вживаються заходи, подана заява про вчинення кримінального правопорушення, вона зареєстрована до Печерського райвідділу, тобто по місцю знаходження відповідного органу досудового слідства. І, відповідно, дана заява буде внесена до реєстру досудового розслідування, і по ній будуть прийматися рішення. Тобто, мною було зазначено про те, що Прудкий Стас незаконно позбавляється волі, оскільки, як я вже зазначила, повторюсь, підозра була вручена з великим запізненням, тобто з порушеннями вимог ка пе ка.
Але тим більше його доставили до суду, і він продовжив триматися під вартою. Те, що йому брали запобіжний захід, то це вже питання зовсім інше. Тому заходи вживання і реагування, звісно, здійснюються обов'язково тільки таким чином. Іншого варіанту я не бачу, щоб захищати права своїх підзахисних.
Дякую, пані Оксано. І я вам бажаю успіхів. Сподіваюся, що все-таки істина буде встановлена.
Звісно, дякую.
У нас була гостем студії була адвокат Оксана Костюченко.